Вся Україна надзвичайно вражена героїчним вчинком маленької балтянки, яка, рятуючись від пожежі, самотужки звільнилася з палаючого будинку та врятувала життя 10-місячної сестрички. Ольга Шендерук, учениця другого класу навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа номер 3 «Колегіум», побачивши, що будинок охоплений вогнем, вхопила сестричку на руки і, відчинивши вікно, вистрибнула на вулицю.
Як повідомляють працівники МНС, пожежа сталася 20 січня о 16 годині на вулиці Ткаченка. Пожежні відразу прибули на місце пригоди.
Нам поступило сообщение в 16:00 про то, что горит по улице Ткаченко дом жилой. В доме никого не было, мы себе потушить потушили, как бы свою работу сделали, и все нормально. Когда подозрения уехали, мама пришла и там начала кричать, что за ребенком. Мы начали искать вот девочку, получается, когда нашли, она уже была у соседки.
Побачивши, що в сусідній кімнаті горить вогонь, Оля Шендерук, учениця другого класу навчально-виховного комплексу Балтської загальноосвітньої школи номер 3 «Колегіум», не розгубилась і, схопивши сестричку Софійку, відчинила вікно та вистрибнула в нього.
И вижу, что через дверь дым идет. Я думала, что бабушка там печку палит, и она, знаете, у нас обычно курит. И я открыла немножко дверь, о, вижу, свет включенный. Ну, наверное, уже мама пришла. Там, я открываю, а там уже огонь весь пылал. Да, мы пошли в ту комнату, думала, что она потушится. И, так, ну, и в ту комнату очень много дыма было. Мы задыхались с Софийкой. Она очень плакала. И я открыла окно, я хотела ее вытащить из окна, но мне занавеска очень мешала. И я ее сдернула, и потом я ее через окно сама тихонько спустила и сама потом вылезла.
А что ты в то время чувствовала?
Я думала, что я растеряюсь. И мне очень было страшно.
Переборовши власний страх, маленька дівчинка самотужки звільнилась з палаючого будинку і врятувала життя 10-місячної сестрички. Цей прояв героїзму, мужності, неймовірної відваги був відзначений керівництвом країни. Міністр освіти й науки, молоді та спорту Дмитро Табачник надіслав лист з подякою за героїчний вчинок. Приємне доручення від міністерства виконала начальник відділу освіти Оксана Ласкорунська.
Звичайно, сьогодні ми всі дорослі гордимося таким вчинком дитини. Сьогодні, Оля, тобою гордиться вся Україна, тому що розголос про цю подію пішов по всій нашій державі. Я думаю, що всі другокласники, які навчаються із Олею, теж надзвичайно горді вчинком своєї однокласниці. А учні старших класів просто-напросто можуть брати лише з неї приклад.
Оксана Володимирівна зачитала лист міністра та вручила маленькій героїні комплект нових підручників. Адже Оля дуже хвилювалася, що її підручники згоріли в пожежі. Героїчний вчинок дівчинки був відзначений і працівниками МНС в Балтському районі.
Ми хочемо також поздравити її все-таки і нагородити почетною грамотою за проявлену мужність. Все, поздравляю. А також
Вчительський та учнівський колективи також не залишились осторонь біди.
Дозволь нам, твоїм найближчим друзям, твоїм однокласникам передати тобі маленьку матеріальну допомогу. Увесь педагогічний колектив, кожен учень нашої школи десь вніс свою лепту в те, щоб допомогти тобі у завтра, у майбутньому житті. Здоров'я тобі найперше, успіхів у цьому і нехай тільки вдача надалі буде у всьому твоєму житті. Будь ласка.
Я всем благодарна, всем родителям, учителям, что они нам помогли.
Героїчним вчинком дівчинки вражені і її однокласники, які вдячні їй за те, що вона проявила мужність, сміливість та врятувала маленьку сестричку.
Я думаю, що всі гордяться, наш клас, усі будуть гордитися цим випадком.
Я благодарна Олі за все, що вона зробила. Я навіть благодарна за те, що вона себе врятувала і сестричку.
Маленька Оля розповіла, що в цій ситуації їй дуже допомогли знання, які вона отримала в школі.
Нас вчить наша вчителька Світлана Васильівна. То, що вона нас вчить на уроках основ здоров'я, вона нас на виховній годині вчить, я дуже їй благодарна. Я їй дуже вдячна, що вона така в нас є вчителька, що вона нас так вчить, навчає.
Ці знання тобі допомогли в цій ситуації?
Так, Світлана Васильівна, я вспомнила, що нас Світлана Васильівна там навчала, так нам розказувала про основи здоров'я, як поводитися при пожежі.
Нас на уроках вчать вчителі, я б таке саме зробив, як наша однокласниця Оля.
Дуже благодарна Світлані Васильівні, що вона нас так навчає хорошо.
Тож знання, отримані дівчинкою в школі, допомогли їй у небезпечній ситуації. Співробітники МНС в Балтському районі звертаються до батьків.
Не оставляйте электроприборы включенными, потому что вы же видите, что сейчас именно идет перегрузка и так далее. Потом смотрите, это родители касается, особенно за своими детьми. Обязательно смотреть после них за электроприборами, посмотреть зараз по печкам. Главное, чтобы притопочные листы какие-то были, потому что зараз закладают, получается, разными коврами, фиранками и так далее. Ну что, родители, главное, чтобы смотрели.
Не залишайте дітей наодинці без нагляду дорослих. У даному випадку, на щастя, все скінчилося добре, але це не правило, а скоріше виключення з правил. Бережіть своїх дітей та не порушуйте правил пожежної безпеки.